Яким ви бачите українське документальне кіно про повномасштабне вторгнення Росії? Про що воно для вас? Про біль, втрати, ворожі злочини? Або ж водночас про кохання, надію, єдність, про звичайних людей, про захисників і захисниць і про тих, хто рятує життя. На прикладі 5 фільмів я хочу показати, в чому феномен українського документального кіно і наскільки ми, як нація, потребуємо його, щоб проживати ті події, які стаються з нами щодня. Паралельно ми поговоримо про ті перешкоди, з якими зіштовхуються режисери і вся творча команда для того, щоб світ знав правду.
Відбувся такий, як би мовити, вибух українського документального кіно, тому що режисери, багато режисерів, які працювали і з ігровим кіном, і з документальним, почали фіксувати події, пов'язані вже з повномасштабною війною.
Нам треба спочатку зрозуміти, а що таке документальне кіно. По-перше, якщо ми розуміємо документальне кіно, викладка історичних фактів, це одне, але такими, які вони є. А друге, це маніпуляція фактами для того, щоб досягнути якусь фрагментарну або цільну картину, да, в переконуванні або нав'язуванні точки зору. І то, і то правильне, тому що в період війни в більшості степені інформація повинна видаватися дозовано, вона повинна бути коригована, тому що дуже багато інформації зчитується для ворога і видається не тільки як контраргумент в контрпропаганді, але і використовується як інформаційний посил для того, щоб завдати нам цільової шкоди.
І почнемо з фільму, який вперше в історії приніс Україні Оскар. І це «20 днів у Маріуполі». Він став найкасовішою документальною стрічкою в українському прокаті. Українські журналісти Associated Press стали останніми репортерами в Маріуполі, до якого вже 24 лютого 2022 року почали прориватися росіяни.
Someone once told me, wars don't start with explosions. They start with silence.
Оточене місто провалювалося в темряву, люди ховалися в укриттях від постійних бомбардувань.
Russians have entered the city. The war has begun, and we have to tell its story.
Режисер стрічки Мстислав Чернов та його колеги добре розуміли, що їдуть працювати в місце, яке от-от стане пасткою.
This is painful to watch, but it must be painful to watch.
Зняті ними кадри з мертвими дітьми, масовими похованнями, розбомбленим пологовим облетіли всі світові ЗМІ і назавжди болюче врізалися в пам'ять.
Я пам'ятаю, що ми говорили, так, якщо ми зараз їдемо, то ми опинимося в оточенні, Чи ми всі до цього готові? Вся команда – це таке правило. Кожна людина в команді повинна сказати так. Для мене знати, що я був там в момент, коли весь наш світ змінився, це було однією з причин, чому я вирішив залишитися, чому ми вирішили залишитися. Тому що це от ця реальність, це цей момент, коли ти розумієш, що весь світ змінюється перед твоїми очами.
У новинах ми бачили лише дещицю тих страждань, які насправді відбувалися в Маріуполі.
Saw everything that happened in Mariupol.
Журналісти передавали найважливіші кадри з єдиної точки в місті, де ще ловив інтернет.
It would give at least some meaning to this horror.
Та вже після виїзду Мстислав Чернов захотів показати більше, використовуючи для цього мову кіно.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Показати, як в медіапросторі розходяться оці хвилі інформації і як відрізняється в медіапросторі висвітлення події від самої події. Оця трансформація реальності в медіа, оця трансформація болю, трансформація важливих подій в те, як ми сприймаємо світ через новини і бачимо взагалі світ навколо нас. Це була в нас одна з основних тем.
Нам вдалося за той рік побачити велику кількість потужних, міцних документальних фільмів, повнометражних. А в цьому році ми вже бачимо, ну і тоді, і в минулому році було багато документальних фільмів, які потрапили на фестивалі престижні європейські. А в цьому році взагалі, да, ну вперше таке відбувається, що от фільм «20 днів в Маріуполі», да, він отримує зараз майже всі світові призи, відзнаки фестивалів там класу А і тому подібне. Тому я вважаю, що це найважливіше, тому що це ж не просто фільми, це як документи. Це документи, які потім можна, 20 днів в Маріуполі, його можна використовувати як свідоцтво про скоєння злочину.
Я пам'ятаю, що наша прем'єра в жовтні, це була прем'єра, це було 600 людей, великий зал, це був перший показ в Україні. І на сцену після фільму вийшли герої, яких люди бачили, маріупольці, герої, яких люди бачили, і глядачі бачили в фільмі. І я такого ніколи не бачив. Це була півгодинна овація. Люди стояли і аплодували. Півгодини. І <laughs> В них вже боліли руки, але вони все одно стояли і аплодували. І такого, звичайно, ніде не було. Але я пам'ятаю також першу прем'єру на фестивалі Sundance в Америці. І ми приїхали туди, і це був Юта. Розумієте, Юта – це такий дуже комфортний, це гори, це сніг, це курорт. І люди туди приїжджають на фестиваль, вони відпочивають, і там такий вайб оцей відпочинку, хорошого проводження часу. І так, там фестивальна аудиторія доволі серйозна, але все ж таки не наш вайб, там немає війни. І ми запрошуємо людей от зробити крок і з комфортної вулиці, з ресторанів, з гор, де вони катаються, зайти в зону бойових дій і дивитися, як страждають люди. Це нелегко запросити людей на таке, але була повна зала, і я там сидів і дивився на реакцію людей, і я думав, скільки людей вийде з залу. От ми просто, ми навіть сперечалися, там ми таке парі робили, скільки людей вийде з залу. Ніхто не вийшов.
Що у нас зараз дуже велика проблема, ми не маємо інформації, яка була насправді в 17-му році. Що передувало 17-му року, 1917 року, що передувало іншим рокам, подіям і так далі. Ми маємо тільки маніпуляційні крихти інформації, яких ми зараз намагаємося скласти цілу картину.
Пройде 2-3 покоління, і хтось скаже, і Маріуполь вже буде відбудований, і помруть всі люди вже, які бачили, як його руйнували. Знайдеться хтось, хто скаже, та ні, нічого такого не було. Це все неправда. І от ті фотографії, ті фільми, які були зняті зараз, вони залишаться в історії. Може, тому що недостатньо було знято під час Другої світової війни, недостатньо було знято і недостатньо залишилось в історії. Може, оце і не зупиняє людей починати нову світову війну, не зупиняє росіян починати нову світову війну.
І нам історія може не подобатися, але вона є така, яка є. І ми її пишемо для того, щоб наступні покоління могли зробити аналіз в світлі того, не як ми їм подаємо, як ми хочемо подавати, а та, як воно було насправді.
Повномасштабна війна підштовхнула до режисерського дебюту і тревел-блогера Антона Птушкіна. Його стрічка «Ми, наші улюбленці та війна» також зображує сучасні події, але вже під іншим кутом – через зв'язок людей і тварин.
Останні не менше за нас відчувають жахіття війни, коли опиняються під обстрілами, у зонах бойових дій, без їжі та води. Цей фільм про те, як тварини наповнюють наше життя сенсом і допомагають нам бути справжніми людьми, вчать любити і піклуватися. Водночас Птушкін яскраво показав і зворотний бік медалі, адже у фільмі побачимо і тварин, залишених на призволяще своїми господарями. Головними героями фільму стали коти, собаки, ведмеді, леви, лемури, хамелеон і навіть знаменитий пес Патрон. Ну і, звичайно ж, люди з великим серцем, які готові ризикнути власним життям заради порятунку тварин.
Наразі, мені здається, одна із великих таких проблем, пов'язаних з документальним кіно і пов'язаних з сприйняттям документального кіно в Європі, да, це те, що Європа дійсно втомилася від нашої війни. Будемо відверті, і хто це ще не прийняв, то це дуже погано. Тому що що це означає? Що є якась такий пласт фільмів про війну, який так і знімається. Тобто люди їздять в гарячі точки, знімають, як це все відбувається. І це дуже складна і небезпечна робота, це знімати. А коли потім фільм готовий і його показуєш на якомусь фестивалі, хочеш, то вони всі: ой, знов тривога, знов вибухи, ні, ми це не хочемо. І наразі ситуація дуже сильно ускладнена, тому що приходиться придумувати інші форми, під які замаскувати, щоб показати нашу війну, але не використовує от таких прямих натяків, як вибухи, як повітряна тривога, чи ще щось. І мені здається, що от таким чином документальна історія може бути зараз почута.
Виразним висвітленням війни через призму особистих переживань стала стрічка Надії Парфан «Я не хотіла робити фільм про війну». Це інтимна оповідь про те, як сама режисерка зустріла початок вторгнення далеко за межами України і повернулася до Києва, довкола якого ще розгорталися бойові дії. 24 лютого Надія Парфан була разом зі своїм чоловіком у Дахабі, маленькому бедуїнському селищі на Близькому Сході, куди протягом останніх років їздить кожної зими. Там було тепло і затишно. Аж раптом дзвінок від мами. Росія почала повномасштабне вторгнення. Вдалині від дому було нестерпно. Режисерка побачила віщий сон про дорогу, що вела до якогось нового місця, яке вона ніколи раніше не бачила. Вона зрозуміла, що їй наснилася Україна у війні.
Парфан вирішила повертатися до Києва, попри небезпеку і застереження близьких. Позаду довга дорога, і ось вона нарешті вдома. Але дім тепер назавжди інший.
Ми повинні розповідати справжні правдиві історії, які будуть резонувати вони повинні бути універсальними. Вони як нас торкають, так і будь-кого в світі.
Фільм, що вибивається зі звичного розуміння документалістики, це «Ми були рекрутами» Любомира Левицького. Адже ми звикли, що документальне кіно має здебільшого інформативний характер. Однак тут стрічка не приховує свій намір – вмотивувати українців вступати до лав сил оборони. У центрі сюжету 19-річний Борис Савенко, рекрут 3-ї окремої штурмової бригади. Через його досвід ми бачимо шлях бійця від тренувальних курсів до бою на лінії зіткнення. Також фільм розкриває і характер його побратимів, і не лише як професійних військових, але й як звичайних хлопців, які мають мрії про сім'ю і мирне життя в Україні. Поряд із реальними особистими історіями бачимо кадри, зняті штурмовиками та розвідниками під час виконання бойових завдань. Але зрештою розуміємо, що для цих захисників війна – це не важкі штурми, а життєва місія.
Якщо говорити про документалістику в чистому виді, да, тобто ми фіксуємо правдивий перебіг подій, то те, що у нас зараз відбувається в країні, жорстка цензура і жорсткий недопуск у всіх людей, котрі мають можливість фахово це робити, просто зараз зупинений весь процес. Ну, фактично, там в партизанських вилазках є декілька компаній, котрі, ризикуючи своїм життям, їдуть на передову, щось там починають зміняти, і це такими хвилями виходить. Тобто на початку я був в першій хвилі, з першого дня ж війни я був в Авдіївці, в одному добровольчому підрозділі. От, і я там був до того моменту, поки не заборонили влітку взагалі нічого знімати. Так от я говорю про те, що документалістика в чистому вигляді фахово зупинилася, але вона ще поки що йде в сегменті, слава Богу, бо це зараз технічно можливо, в сегменті людей, котрі є напередку і пишуть просто на телефони. Це теж документалістика. Це теж фрагментація, це також фіксація подій і подієвого ряду, котрий зараз є кожного дня, кожної секунди відбувається там на фронті.
Українська документалістика шукає свій голос. Це важко, це боляче, тому що ми шукаємо свій голос під час війни.
Ми давно його вже шукаємо, але оця сама ця ідентичність, вона формується під час війни. Є кращі засоби це зробити, є кращі часи, але от так сталося. І, звичайно ж, українська документалістика, вона ще довго буде рефлексувати, і ще довго наш голос і наша візія буде включати в себе війну як необхідний елемент. Тому що, мабуть, і наше суспільство чекає від документалістів, що ми будемо говорити про війну. Бути в стані війни і не говорити про неї як документаліст, це, ну, принаймні в широкому суспільстві неправильно. Але це не так, тому що зараз Україна асоціюється у всіх з війною. Але насправді Україна – це не тільки війна, це і любов. І так, як люблять українці, так, як кохають українці, ніхто не кохає.
І останній фільм, про який я хочу вам розповісти – «Фото на пам'ять Ольги Черних». Це погляд на війну очима самої режисерки, її мами і бабусі, яка досі лишається в окупованому Донецьку. Стрічка переносить у реальність, де змішані час і простір, і глядач може відчути сни і спогади, у яких перебувають героїні. Ольга Черних зосереджує оповідь на собі і своїй сім'ї, не боячись бути відвертою. Адже переконана, що більш персонально вона говорить, то більш універсальною стає історія. Усі три жінки вірять у світле майбутнє і лишаються непокірні обставинам, хоч і кожна реагує на них і проживає по-своєму. Цікаво, що робота над стрічкою почалася ще у 2019 році, однак із повномасштабним вторгненням режисерка переосмислила підхід до сторітелінгу та візуальної мови. Продюсером фільму став Олексій Гладушевський.
Наприклад, <clears throat> наш фільм робили, то, що, ну, який в цьому році став фільмом відкриття кінофестиваля ІДФА. Це саме найвідоміший фестиваль документального кіно в світі. Це вперше за 36 років існування фестивалю його відкривав український фільм.
Насправді теми для документальних фільмів є всюди. В тебе не повинна бути акредитації військової, щоб почати знімати документальне кіно. Тому що світу не цікаві широкі панорами, які розповідають історію, які розповідають контекст. Світу цікаві точки зору, світу цікаві перспективи.
Я думаю, що наступні декілька років точно будуть всі будь-які прояви теми війни в документальному кіно. От, але мені здається, що тут дуже важливо нам не змарнувати цю різноманітність українського документального кіно, воно повинно бути різним, тому що є приклади багатьох деяких країн, які досі асоціюються, якщо в їх кінематографі, з війною. Там, да. О, там Югославія, там, ну, чи якісь інші. Тому що вони тільки про це роблять, і я не думаю, що це правильно, тобто кіно повинно бути різноманітним. І я б от звернув би, да, увагу документалістів на те, що потрібно якісь ще теми, да, ще шукати теми, що відбувається от в країні, де йде війна, але там з людьми, які там не на війні. Да. Це також цікаво. Тому я думаю, що буде розвиток от сюди, в якісь теми, де війна буде фоном, а в основі будуть людські історії.
То яке воно, документальне кіно про війну в Україні? Однозначно різне, і кожному відгукується щось своє. А про що воно для вас?